Прийшла весна, і на вулицях Рівного знову вирує життя. У парках гуляють діти, власники вигулюють своїх улюбленців, але поряд є прихована небезпека. Дедалі більше в мережі ширяться фото та відео, де люди скаржаться на велику кількість кліщів.
Враховуючи, які в мене собаки, яка в них шерсть, звичайно, побачити, потрогати їх, знайти неможливо. Я після прогулянки завжди приходжу додому, вони миють лапи, запригують в ванну, і я починаю вичесувати. Буває таке, що випадають якісь кліщі, в більшості ні, але потім я їх знаходжу по квартирі, в себе вдома, на стінах, на своєму одязі, на собі.
В основному кліщі водяться в сухому опалому листі, високій траві та чагарниках. Але навіть якщо обходити такі місця стороною, все ж варто потурбуватись про свою безпеку та оглядати себе, дітей та своїх улюбленців. Якщо ж укусу уникнути не вдалося, кліща потрібно видалити та спостерігати за самопочуттям протягом двох тижнів.
Звертатися обов'язково в травмпункт або в найближчий лікувальний заклад. Якщо такої можливості немає, потрібно взяти пінцетик і так огорнути тіло кліща, і щоб повернути в один бік, акуратно витягнути так, щоб хоботок не лишився на тілі. Якщо ж хоботок лишився на тілі, потрібно взяти стерильну голочку і витягнути. Місце укусу обробити антисептиком і вимити руки.
Також на Рівненщині можна зустріти іншу небезпеку – змій. На щастя, першими ці тварини не нападають. В Україні є отруйними лише три види змій – гадюка звичайна, степова та Нікольського. Зустріти їх можна більше в степах, полях, лісових масивах та біля водойм.
Що стосується отруйних змій, їх доволі ну, неважко розрізнити, тому що, по-перше, гадюка степова і звичайна, вони мають на своїй спині е, такий характерний візерунок у формі зигзага, тоді як гадюка Нікольського, вона е, не має такого характерного візерунку, тому вона є менш помітною. А що стосується неотруйних змій, ось, ну, вони не мають таких візерунків, да? І дуже важливо, вони мають таку більш округлу форму голови, тоді як отруйні змії, вони мають форму голови більш трикутної.
Анастасія Максимова розповідає, якщо ви зустріли змію, в паніку вдаватись не потрібно. І просто повільно відійти від неї і обов'язково дивитись під ноги. Якщо нападу змії уникнути не вдалося, необхідно обов'язково звернутись в медзаклад.
Саме перше – це не панікувати, зберігати спокій. Друге – звільнити місце укусу, обробити місце укусу, забрати рештки отрути, також дати багато пити води, протиалергічну таблетку.
Найголовнішим в обох випадках – це уникати місць з високою травою та чагарників, носити закритий одяг та високе взуття і не нехтувати медичною допомогою. Ірина Філіпчук, Володимир Захаров, Олег Шаламай. Новини Рівного.